Таким антисептиком.
Що там, Джарилгач? Куди ми їдемо?
Чигирлач!
Село Джа.
Джарилгач?
Настоящий Мальдив, это реплика. Отправляйтесь на север. Ира, с днем рождения.
Іра, з днем рождения.
С днем рождения.
День народження мене! Просто велика вже виросла, вже виросла
Здорова, щаслива.
Да. На бананах, на дыне.
висока.
На бананах, на динях. Ну.
Таке враження, наче ми на океані.
Що робить Ром з дітьми? Улыбка довольна.
Что там по арбузам?
Хороша. О, мій кавун аба. Жарко.
Де твоя корона? Тут вариться гречка, все.
Тут вариться гречка. Добрий ранок.
Україну.
Україна. Добрий день, пора їсти. А як по загару обстановка?
Дельфіни були?
Були!
Два сорок. Початок походу.
И вырвались на волю, танцы под алкоголем. Теперь у нас фиеста, никто не будет спать. И вырвались на волю, танцы под алкоголем. Здесь очень много места, мы будем танцевать. А ну перетанцуй меня.
Знайшли місце для парковочки, поставили машину на тір паркінг, тут фури стоять, дівчата голодні вже кинули з'їсти бутерброди, наче не бачили їжі ніколи в житті.
Угу.
Їдять, пивом запивають, все смачно, ми довольні, згоримо точно. Це я так, потім буде вставка, як ми красні, чорні, зелені. Коротше, ну, зараз перекусимо і підемо далі.
Ти щось маєш?
Да, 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 да. У нас є здоровенний кавун, у нас є й динька ще там у машині, йо-моє.
Тоже снимала?
Джарилгач сам о вас позаботиться. Наші туристи. Там ще куча туристів за мною зібралися. Що у нас там?
Арбузик надо? Надо арбузик.
По чому арбуз зараз?
Ася, такой надо персик.
Маски одягніть, турист. Ір, ти одна відповідальна.
Что там?
Що, що?
Что там?
А там?
А там.
Турист должен страдати. <laughs> Улыбнись.
Реплика. Это не настоящий Мальдив, это реплика.
<laughs> Зараз ми їх перевіримо. Ольга Фреймут зараз приїде. Да?
Добрий день. Ми йдемо на море. Острів Джарилгач. Будемо їсти рибу. Ловити креветки. Пити пиво. Здивує мене так. Вода дуже солона. То ми будемо... Креветки не будемо солити. Вони солоні. Слава Україні! Парубій, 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 парубій. З вами був Андрій Парубій. Алло!
Парк Джарилгач. Ми вже на місці.
Перший день на острові.
И сегодня, как вчера, ты в меня не влюблена, а душа моя летит мимо твоего окна. И в руинах небеса они отражают море. Я не пел вам о любви и не буду петь о боли. Море мое, взгляни на меня, мне еще пока видна глаз красивых глубина. Лунная моя любовь, образ твой из моих снов. Так хочу с тобой туда, где морские берега.
Андрюх,
Ща бы дернуть на моря, и это все. Душа свободна, как ветра, и меня несет. Ща бы дернуть на моря, но кто меня там ждет? Море белый песок, море белый песок.
зараз підемо дивитися острів, шукати щось лазити.
Ща бы дернуть на моря, и это все. Душа свободна, как ветра, и меня несет. Ща бы дернуть на моря, но кто меня там ждет? Море белый песок, море белый песок.
<laughs> Магія. Ми, ми зустріли тут джарилгачського фокусника.
Граємо в баскетбол.
<laughs> Може в нього налить самогона, і він буде такий.
Я так хочу туда, где нас будет трое. Я, ты и море, я, ты и море. Я так хочу туда, где нас будет трое. Я, ты и море, я, ты и море. Море мое, не волнуйся за нас, мы
О, дівчата нам готують їжу, такі наші палаточки. Андрюха робить безпечний загар собі.
Научить ее смеху, разучить ее плакать.
Приїхала група сто людей. Андрюха, Андрій, по чому біткоін?
Mm.
По десять чи по дев'ять? У нас захід сонця, вже вечір. <laughs> Зараз підемо ловити креветочку.
Белый песок, море, белый песок. Ща выдернуть на моря, и это все. Душа свободна, как ветра, и меня несет.
З днем народження!
Ща выдернуть на моря, но кто меня там ждет? Море, белый песок, море, белый песок. Я так хочу туда, где нас будет трое. Я, ты и море, я, ты и море. Я так хочу туда, где нас будет трое. Я, ты и море, я, ты и море. Я так хочу туда, где нас будет трое.
Я хочу.
Мені кажеться, що ти не згораєш, Іра.
Я, ты и море, я, ты и море. Я так хочу туда, где нас будет трое. Я, ты и море, я, ты и море.
Ми знайшли синій краб.
На п'ятий день.
Оказывается, а Іра пече моя спина.
Тую.
Happy birthday to you.
Happy birthday, dear Ira.
Happy birthday, dear Іра. Happy birthday to you.
Happy birthday.
Це з
Клас! З днем
На тобі
днем
народження мене.
банан.
народження. На.
На тобі диньку.
Хотіла розрізати, вставити сюди свічку,
Подарок.
Спасибо.
но свічки немає.
Боже, клас. Спасибо, спасибочки.
Днем рождения.
Спасибо.
Все, до народження.
Спасибочки, спасибо велике.
Рости здорова, щаслива.
Рости велика, вже виросла, вже виросла висока.
Да.
На бананах, на дині.
На бананах, на динях. У нас здорове.
Це у нас десерт сьогодні буде. Дякую, дякую, дякую дуже. Вас дуже люблю. Спасибо, я дуже рада, що з вами поїхала.
Взаємно. На свою днюху побачила оленів.
Да, я вийшла, я ще ходила десь півгодини по пляжу тут.
Да?
Да, я бачила, як забирали сітки з креветками.
Багато їх там?
Не дуже.
Ну, воно були.
Ну, були, да. І там олені стояли два біля палаток.
Ну, собаки.
Серйозно, такі великі. Клас, треба буде шарики буде прив'язати до палатки, щоб було понятно, де палатка і мене.
Love me, love me, say that you love me. Fool me, fool me, go on and fool me. Fear, I fear we're facing a problem. You love me no longer, I know, and maybe there is nothing that I can do to make you do. Mama tells me I shouldn't bother, that I ought to stick to another man, a man that surely deserves me. But I think you do. So I cry and I pray and I beg for you to love me, love me. Say that you love me, fool me, fool me. Go on and
Гречка, гречка.
Тут вариться гречка, ждуть самогонку. Це Іра, це хазяйка на
Гречка.
Овочева гречка.
цій кухні. Вітя, я прямо буду так знімати, бо от Да, вона тут нас кормить. Щоб, щоб, щоб не вона, ми б, може, й похудали, бо так не вих... А так ми не можемо навіть похудати, правда, Іра? Не можемо. Іра, не надо!
Happy birthday.
To you.
Happy birthday to you. А, ти що добро наше розливаєш?
To make you stay. Reason will not reach a solution. I will end up lost in confusion. I don't care if you really care as long as you don't go. So I cry and I pray and I beg for you to love me, love me. Say that you love me, fool me, fool me. Go on and fool.
Добрий ранок.
Україну.
Україна сьогодні.
З Днем Незалежності.
Да, сьогодні у нас День Незалежності, ми його зустрічаємо на острові Джарилгач. Добрий ранок. М-м-м. <laughs> Готуємо незалежний обід. Гречка. Опа, добрий день, пора їсти.
Що, серйозно вже готово?
В процесі.
Fool me, fool me. Oh, I cry and I pray
Дельфіни були?
Були!
Я пропустила.
Да, Ні.
А ти зазняв?
<laughs>
and I beg for you to love me, love me, love me. Fool me, fool me. Love me, love me. Love me, love me. Say that you love me, love me, love me. For you to love me,
Все, збираємось додому.
for you to love me, love me, love me. For you to love me, love me, love me. Say that you love me.